Всім привіт! Ви на каналі Хтаган, мене звуть Іван, а це моя інструкція по українізації гри Stardew Valley. Наша мова потерпала від багатьох режимів, людей та інших націй, що вважали наші землі, нашу мову і націю власною. Це ніколи не було так, бо наша країна постійно виборювала своє слово, свою цінність у суспільстві в цілому. Тому не будемо ганьбити себе та націю і будемо використовувати в іграх державну мову. Коли ви зайдете в долину Стардью вперше, ви не знайдете там нашої мови, а обирати між іноземними мовами як мінімум ганебно. Тому ось моя інструкція по встановленню української локалізації на гру Stardew Valley. Локалізацію робив не я, а Danielle. Тому вся вдячність їй та її команді. Вона молодець та чітко розуміє цінність мови у ігровому ком'юніті. Якщо є бажання, заходьте на її Діскорд сервер, посилання лишу в описі. Для встановлення української локалізації потрібно завантажити три архіви: SMAPI, сам лаунчер модів, Content Pack і сам мод локалізацію. Якщо ви по якійсь важливій причині не можете з сайту НексусМод завантажити файли, можете перейти по посиланню на Google Диск та завантажити архів із трьома папками. Перше, що робимо, встановлюємо SMAPI. Вона дасть можливість модифікаціям взаємодіяти з грою. Запускається консольна команда, вписуємо 1, якщо у вас Steam версія, і знову 1, щоб встановити SMAPI. Друге, що робимо, заходимо у папку з грою. Знаходимо папку мод і перекидаємо Content Pack туди. Третє, що ми робимо, так само, перекидаємо саму папку з українізатором в папку мод. Після таких потужних маніпуляцій ми зможемо через SMAPI заходити та грати з модифікаціями. А щоб заходити в SMAPI через Steam, в налаштуваннях Steam вписуємо шлях до SMAPI, як ви зараз бачите це на екрані.
Текст буде в описі відео. Після цього Steam налаштований на запуск SMAPI. Запускаємо гру і в меню гри змінюємо мову на державну. Я вас вітаю, ви встановили українізатор. Якщо вам у відео було щось незрозуміло, я лишу посилання на текстовий гайд в Steam, як і усі інші посилання з відео. Підтримуйте державну мову, якщо є можливість встановлення українізатора, встановлюйте, бо кожна боротьба починається з самого себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі!